І ми їздили разом з Олечкою на море, і в мене, і в неї потім стояв просто безкінечно. Артем, треба твоя експертна думка.
Давай мені цю насадочку. Номер карточки в описі. О, Dyson довша паличка, дівчатки.
Ну, в Cecotec більший.
Розмір має значення. Ну не перематуйте, будь ласка.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуні, красуні! Ви на каналі Закохана в себе. Сьогодні ми порівнюємо з вами три стайлера: Dyson, Shark і Cecotec.
А це Себек.
Я знаю, як важко обрати, що ж воно таке найкраще, що ж його купити для свого коханого волосечка. На даний момент у мене є все. Давайте потестуємо все разом. І буде видно, що краще.
А що поїсти під це відео людям?
Коли ти сушиш волосся, Артем, то тобі невдобно їсти.
А коли дивишся відео?
Борщ, може, поп'ють. Ми тільки що попили борща Клопотенківського, так хорошо пішло.
Клопотенко, привіт. Їмо борщ і під'їжджаємо.
Закохана в себе. Отже, скажемо спочатку, що в мене є один величезний випуск про всі Dyson. Я там показую Dyson Fan, Dyson Styler і Dyson Airstrait. Тому сьогодні про Dyson я не буду говорити там супер детально про якісь технічні особливості. Кому цікаво, подивіться те відео. Я буду сьогодні говорити, знаєте, про такі от прям людські відмінності. Я всім покористувалася і знаю, що як працює, що як тримає, що є плюсом, що є мінусом, що дешевше, що дорожче. Давайте починати, в мене вже голова висихає сама. Отже, це Cecotec. Це іспанський бренд. У нього є отакий прикольний набір. Наскільки я пам'ятаю, він коштує біля шести тисяч гривень. Але там такі завжди є цікаві акції на сайті, то в них там мінус п'ятдесят, то мінус сімдесят, того перед замовленням подивіться, яка там зараз актуальна ціна. Виглядає він, в принципі, так само мені, як і Dyson. У нього є ось така от основна блок-частина, на яку ви одягаєте різні насадки. Тут у нас є насадка для сушіння. Кнопочку натискаємо, надягаємо, оп, клац, є. Далі у нас є два браші. Є один ось такий величезний, овальний, для витягування волосся, щоб більш робити його рівним. Воно зашліфовує довжину і можна легесенько дати натяк на накрутку в кінці. Класичний браш округлий, який можна зробити знову ж таки витяжку волосся, щоб було менш пухнасте, і зробити такі, ну, дуже легкі, але кучері. Таке, типу, як в салоні вам роблять. Це багато грошей і часу. Є ось така в нас насадка, це у нас термобраш, здається, називається. Оце прям можна зробити собі справжні такі кучері, знаєте, з меншим діаметром, більш стійкі, і воно прям, знаєте, так нагрівається, дай Боже. Тому що тут у нас вже не повітря, як отут працює, тут нагрівається ось ця пластина, і вона вам нагріває волосся. Є ще ось такі в нас тут насадки цікаві.
Ніби лейка для душа.
Ага, схоже. Вона в нас е, розчесує волосся і робить його більш рівним. Хто от має, напевно, більш таке пухнасто, пористо, кучеряве волосся, тому може сподобатись. Бо це два в одному, і сушка, і вирівнювання. І схожа на цю насадку от така. Ще одна лійка для душу, як каже Артем, трошки меншого діаметру. В неї ще можна собі ставити корінь, засушувати, щоб ці ваші маленькі пушочки волосся ставали наверх. Але ми тут зібралися ради цих от двох паличок, тому що вони роблять там накрутку в одну сторону і в іншу сторону.
Що значить двох, а де друга?
Ось.
Добре. <laughs>
Мені здається, що це прям робили як аналог для Dyson, воно прям дуже схоже по комплектації. Але є деякі штуки, яких навіть Dyson немає. Але воно прям сильно бюджетніше. І зі мною Cecotec їздив на море, тому що Dyson мені було шкода вести. А хто його знає, що там буде? А вдруг вкрадуть.
Are you serious?
Cecotec дешевший. І ми їздили разом з Олічкою на море, і в мене, і в неї пористе волосся, і ми прямо кожного дня сушилися і крутилися.
Закохана в себе.
Це у нас кейс від Shark. В нього є ось такі дві частини. І як на мене, цей кейс навіть краще, ніж у Dyson.
Ну покажи вже сам Shark, я ж його бачив, а люди ще не бачили.
Він дуже гарний. Він такий блискучий, як Ріана Shine Bright Like a Diamond. Це якась лімітка, таких є тільки двісті в Україні.
І один в тебе.
І один в мене. В нього є така прикольна функція, тут натискаєш, і він згинається. Оп.
Технологія.
І виходить такий класичний фен, до якого ми вже звикли. Так, що у нас тут є? Насадка для сушіння. Оп. Мені, до речі, дуже подобається, що така штучка тут є, тому що ось це таке вузеньке сопло в Dyson такого немає. І ним можна сушити собі тако корінь наверх, прям чотенько, або на браш притягнути вниз. Це класно. І він такий досить легенький в руці. Далі у нас є ось такий величезний зірка-дифузор.
Може, це якась шапочка від е, інопланетян, знаєш?
А я думала, скажу, що це як в фільмі «Дюна», отой такий хробак.
Шайхулут, точно, дуже схоже.
Для дівчат з кучерявим волоссям це просто знахідка. Диви, яке воно прикольне. І легеньке, знову ж таки. Кучері тако собі туди складаєш і тако засушуєш. А ще можна сушити ось так зверху, щоб не було пушіння волосся, бо воно його не роздмухує в різні сторони, а дуже так порційно подає. Але ще тут є така фішка, воно тут ззаді міняється довжина ось цих сопел. Видно?
Видно, видно, прикол.
Овальний браш, він трошечки менший, ніж Cecotec. Порівняємо, бо в Dyson такого нема.
Ну, обидва здоровенні.
Ну, в Cecotec більший. Ну, я думаю, що зрозуміло, як це працює. Отака насадка є. І овальна. Це унікальна насадка, виходить. Бо вона не кругла, але й не розчоска. Я думала, що вона схожа на оцю від Cecotec, але ні. Це ніби, як це називається, дитина від оцих двох. Передулька від цієї, а задулька від цієї. І щіточки інші. Хоча ні, не, не інші. Тут такі самі, просто тут чорні.
А, я їх не бачу здалеку.
І, звісно, наші палки-накручувалки. Дивіться, які вони тут. Не рівні, а мають такі згини.
Як зефірка.
Як зефірка, як маршмеллоу. Що я хочу зробити? Щоб це було максимально швидко і ефективно, я розділю волосся на три частини. На верхню і на дві бокові. І в кожного стайлера буде шанс зробити мені укладку. Почнемо із Dyson. У мене ось така старенька комплектація. Знову ж таки, хто не бачив, підпишіться от до того відео. Я для Dyson відведу верхню частину голови, а бокові будуть в мене Cecotec і Shark. Для того, щоб в мене волосся трималося, треба нанести якийсь стайлінг. Я дуже сильно люблю пінку від Emmebi Italia, але завдяки моїй шикарній <laughs> рекламі вона розкуплена всюди. Тому сьогодні показую Wow Color, називається Extra Large пінка. Вона така досить рідесенька.
Шики, шики, шики. І на корінь волосся. Ця штука нам дає стійкість біля коренів, об'єм, і саме ось ця пінка від Color Wow дає ще й гладкість. Волосся після неї абсолютно не липке, не відчувається, що там прям є багато пінки, і воно якось браш краще по ньому проходить. Спочатку беремо нашого Дайсона і просушуємо. Відсотків на вісімдесят я висушила. Далі, що мені подобається в Dyson, він не гріється. Весь ось цей корпус, він холодний, ви спокійно з нього тримаєтесь, не боїтеся обпектися, і він ніколи не обпалює шкіру голови. Тут у нас є різні режими, від холодного до теплішого і прям гарячого, але на всіх трьох дуже комфортно з ним працювати. Далі, я беру браш. Тут волосиння моє! Що я роблю з брашем? Я в нього витягую тільки чілку, гривку, чубчик.
And I can put it in a bun. And I can put it in a bun.
Відділяємо ось цей початок, щоб в мене потім стояв він красиво. Коли я хочу рівне волосся, я використовую ось таку насадку від Dyson. Я не скажу, що вона якось ідеально заглажує, коли треба прям ідеально рівне, я використовую Air Straight. Дякую чоловіку, що він мені його подарував.
Нема за що.
А якщо вам треба просто, ну, рівніше, але не ідеально рівне, ця штука класна. Переходимо до наших паличок. У мене стара версія Dyson, у мене аж чотири палички. Дві тонкі і дві товсті. Коли мені треба прям чіткі локони, я беру тоненькі, коли більш об'ємна зачіска і більш такі м'які локони, товстенькі. Так як у мене в е, шарку і в Cecotec тоненькі, беремо тоненькі. Аби в мене був об'єм, я їх виділяю отакими полосками. Чик-чик-чикс. І буду сушити всі назад. Щоб був об'єм, знову ж таки. Не лінуємось, беремо ось таку заколочку. І коли ви його зняли, зачіпаєте на заколочку. І по повітрю. Спочатку я його сушила на гарячому повітрі, потім включила холодне і вже заколюю я холодне волосся. Якщо падає, можна з двох сторін заколоти. Так само робимо всі частини. Має вийти щось таке, такий дикобраз зверху. В принципі, всі свої думки про Dyson я вам вже говорила сто разів, я його обожнюю, він в мене вже давно, працює класно, тут фу, не вмирає, волосся не пересушує. Ну, прям дуже класна покупка. Е, якщо у вас є така можливість, купуйте.
Закохана в себе.
Dyson відключаємо, Shark підключаємо. Так, я наділа цю насадку фен. Тут у нас є кнопочка гаряча і е, наскільки сильно дує, а холодне ось тут. Він дуже швидко сушить. Скільки, Артем, пройшло?
Ну, я вимкнув, е, ну і секунд тридцять ще пройшло.
Хвилина? Взагалі дуже мало часу. І оця штука у мене вже на вісімдесят відсотків суха. І тут потік повітря, напевно, навіть більше, ніж у Дайсона. Треба подивитися буде технічно. Ну, воно прям мощне.
У Dyson потужність тисяча триста ватт, а у Shark тисяча чотириста. Ну, трошечки потужніше.
Ну, прям, ну ти бачив, воно швидко висушило. Ідемо далі. Надягла отакий от овальний браш.
Чого я його вдягла, щоб показати вам, наскільки він великий і наскільки багато волосся він може одночасно взяти і просушити. Я думаю, що багато хто знає таку проблему, коли ти сушиш частково волосся, там набраш один кусочок, потім інший шматочок, і потім такий, типу, треба це все з'єднати в одну масу. І от така щітка ідеально підходить. Ви всі разом в кінці зібрали, просушили разом, і вони всі закручені спільно. Класна щітка. Надягла цю насадку для локонів. Знаєте, що мені тут одне не подобається? Тут дуже низько кнопка включання. І коли ти отут крутиш, треба постійно шукати, де та кнопка внизу знаходиться, тому що в Dyson вона отут. Ти крутиш, ти собі включив, виключив, а тут треба внизу. Ну це, може, я вже офігела трошки.
Ні, чого, це user experience нормально.
Тут в цьому місці холодний, ну це теж зручно. Але виключає аж внизу. І коли знімаємо, у нас виходить такий локон. Кудря. Продовжуємо так само допереду. І останній, нарешті. Що можу сказати, цей також не гріється, з ним комфортно працювати, по вазі десь такий самий, як Dyson. Кнопку вам сказала, а, по довжині ось цієї палички. Мені здається, що Dyson довшу має паличку. Не здається.
О, у Dyson довша паличка, дівчатки.
Але це важливо для тих, в кого дуже довге волосся, як в мене. Якщо воно у вас вкороче, то сенсу немає тратитись більше на Dyson. Але от в моєму випадку, думаю, що вам було помітно, що в мене кінці я постійно підпихала їх, щоб вони влізли мені на паличку. Паличка має значення!
Як виявилось, розмір має значення.
Так, переходимо до Cecotec.
Закохана в себе.
Починаю також із сушки. Ось така насадочка. Кнопочки у нас тут зверху всі знаходяться. Ну що, він мене швидко посушив. Артем, подивися ще тут, яка тут потужність.
Так, ну потужність тисяча чотириста, так само, як і у Шарка.
Він потужний, але в нього є мінус один. Він дуже сильно нагрівається. От ото вже десь ближче до насадки, і оці штуки знімати просто капець. Їх треба знімати або так ногтиками, або щось вдівати.
Або в таких, знаєш, рукавицях, як лаву кидають.
Беремо паличку. Давайте зразу порівняємо довжину палички. Це у нас був Dyson, а це у нас був Shark.
Ну, якби твій хлопець і хлопець, про кого вона каже не турбуватись.
Виходить, що Dyson найдовший має це полотно нагрівальне, потім йде Cecotec і потім Shark. І ще важливий момент, в Cecotec треба прям потрапити добре в місце, куди зачіпається, і щоб воно прям вам клацнуло, щоб воно його прям зачепило. Інакше буде відпадати. О.
В байонет.
Я таких слів не знаю. Щось на баяні?
Нет.
Нет. Беремо невелику частину і сушимо так само. Тут кнопки зверху, бачите, під рукою. Чик.
Ось такий виходить у нас кучеряшик. Cecotec прям дуже сильно прогріває. Мені він навіть більше схожий на ефект від плойки. Він прям дуже сильно натягує волосину на цю штуку, і, як на мене, від нього найтугіші локони виходять.
Це добре чи погано?
Для стійкості добре, для здоров'я не знаю. І останній. Бачите, прям такий чіткий, чіткий прям кучер локон.
Такий ніби цей циліндр.
Розбираємо цю всю нашу халабуду. По відчуттям, як на мене, можливо, воно по технічним характеристикам і не так, але як на мене, Cecotec гріє найбільше, він прям найгарячіший. І оці штуки потім зняти важко, я вже казала. Потім, напевно, іде Shark і потім Dyson. Хоча я бачила огляд у Ебі Янг, це отака ютуберка, дуже її люблю, то вона казала, що Shark технічно має менше нагрівати, здається, волосину. Але по моїм відчуттям, ні.
Ти кажи свої відчуття. Нащо нам інші ютуберки? Ми тільки тебе дивимось, Саш.
Ой, які ви мілашки. Дизайн, звісно, ну, Shark топ дизайн. Дуже красива ця штука. Я дуже переживала, що під час використання його він буде нагріватися, ці стрази кудись повідпадають. Не відпадають. Нормально все. Далі використовуємо руки. Ще скажу такий момент, ми коли з Олею були на морі, ми використовували Cecotec як фен. Якщо волосся зразу мокре, почати ним сушити, він прям дуже довго сушить. Не знаю, можливо, ж там була вологість на морі інакше, ніж у нас в Україні. Це було просто безкінечно. Тут я аж посиділа трошки в рушнику, трошки з вами поговорила і сушила дуже швидко.
Закохана в себе.
Для того, щоб зробити вау-зачіску, вам треба така от розчіска і лак. One moment.
A few moments later.
Беремо лак, у мене Emmebi Italia, пшикаємо на розчіску. Повертаємося бочком, щоб ви все бачили. Прочесуємо це все назад. Поєднуємо, щоб наші всі корінці повставали.
Поховайте та вставайте.
Я хотіла це сказати, але ти прочитав мої думки. Прочесуємо тільки ось цей верх. Зібрали. Тепер беремо лачок в ручки і ззаду його. Готові?
А ну, я готовий.
Жінка депутата заходить в кадр.
Oh my God.
Уху! Ну, це, звісно, діч.
Що це за бомбіта?
Тобто ви можете без ніякого начосу отримати ось такий об'єм. І тут навіть важливо не саме пінка, а оце засушування наверх і закріплення на отакі зачіпки. Отакі. Ну, дивіться, бачите, ще в чому класно, що от немає начосу, його можна перекинути і в ту сторону, і в ту сторону, і розібрати. Коли я собі вже роблю фінальний свій от проділ, мені не подобається, що тут у мене от трошки воно тут заліпашилось, бачиш? Чуть-чуть. Можна саме цю частину взяти і докрутити.
Поки я тут руками розбираю, по відчуттям, от де був в мене Shark, волосся значно м'якше, аніж отут, де був в мене Cecotec. Тобто те, що я вам говорила, що Cecotec більше гріє, відчувається, бо воно більш сухіше. Це більш таке еластичне, гладке, це більш сухе. Але якщо ваша задача зробити стійкі кучері, то тоді Cecotec буде стійкіше їх тримати, він їх більше нагріває, аніж Shark, який буде більш дбайливим. Тут ми обираємо, що для нас важливіше. Стійка укладка, раз там не знаю скільки днів для вас, чи довготривале здоров'я волосся. Наприклад, я накручуюсь кожного разу. Я зробила там, помила голову, я укладаюсь. Чи на Dyson, чи на щипці. Тобто для мене краще укладатися на Dyson, ніж на щипці, але я що? Я не завжди така молодець. І якщо розбирати краще щипці, ніж Cecotec, краще Cecotec. Угу.
Зрозуміли, записали.
Закохана в себе.
Артем, треба твоя експертна думка. Що би ти з цього всього купив?
Ну я, як славнозвісний експерт в стайлерах, ти вже посипалась. Ну, звісно, ем, а собі чи на подарунок? От давай так, на подарунок, ну ніби тільки Dyson. Dyson створений, щоб його дарували комусь. А якщо I can buy myself, то, напевно, цей блискучий. Він мені покою не дає. Такий красивий. Ну,
У мене Артем просто сорока, він дуже любить, що блистить.
да, трошки сорока і циганка.
Залиши собі цей флекс, вона не йде в мультиплекс.
От реально складно обрати, бо вони всі, в принципі, роблять те, що вони обіцяють. Вони сушать і крутять волосся, але всі за різну ціну. Я точно тобі не скажу, але так що ти Артем приблизно розумів. шість, там типа п'ятнадцять і двадцять п'ять. Ти думаєш, є прям різниця в результаті от на цю різницю ціни?
Ну, чесно, навіть в кадрі, мені здається, може я собі наганяю, але видно, що тут ніби трошки поприкольніше.
Блистить більше.
Ну, якось, да, якось воно охайніше, і якось ці завітушки нижні поприкольніше. Може я собі наганяв. Подписчики, напишіть, будь ласка, якщо собі наганяв.
Ну, Dyson точно класний. Давай проведемо битва Cecotec і Shark.
Ну, пф, ну Shark, ну цей дизайн, ну я не можу. Чисто дизайн, я ж дивлюсь візуально. Свої кудрі я так не накручу ніколи в житті. А Дайсоном я сушу дома бороду.
Але це дорого.
Хочете покажу як? А ну, давай мені цю насадочку.
Хочем, давай.
О, нарешті! Моя зоряна година у цьому YouTube-каналі. Дивіться, я включаю собі на ось цей режим. А, це просто вкл. Я включаю на вкли <laughs> і сушу бороду. Ну, насправді я включаю не цю потужність, а цю середню потужність.
Я придумала, зроби ще таку саму штуку з Шарком і Цекотеком. Як тобі буде на бороді відчуватися?
Ну, ця дуже м'якенька, насправді. Я би щось би таке, ну, пожорсткіше хочеться на бороду.
А ну попробуй оцей.
Так, давайте спробуємо. О, о! Дивіться, от на бороду хочеться таке, щоб трошки воно було чуть-чуть ніби жорсткіше. Шарите? Ну, а, а є щось ще, жорст, ще жорсткіше? Ця лейка для душу дуже дивна.
Ні, окей. А тут у нас таке є? Є оце.
О, це теж досить жорстке. О, це, на мене, напевно, найкраще.
Давай попробуємо.
Сподіваюсь, ви не вимкнули на цьому моменті, дівчатки.
Це дуже важливо, як бороду сушить дівчатам.
<laughs> Ну не перематуйте, будь ласка. Ну це, ну що це за розкош, я не можу. Дивіться.
Ха-ха, клас! Так, він тут знизу включається, ти казала.
Чубок кладиша.
Чуба сильно не вкладу, бо вже треба мити голову, але то таке. Ну, бороду я реально сушу цим Dyson, вкладаю, вона в мене така стає більш рівнесенька, потім якимось там бальзамчиком, який мені подарували на день народження, і балдеж. Як його перевернути? Ха-ха, ну це прикол. Ну все, Shark, я ваш фанат, будь ласка, номер карточки в описі, скиньте мені, будь ласка, дві гривні. Шкода ж це не реклама. Дуже кльовий цей Shark.
Вони й мені не дали за це відео дві гривні, так що попустися.
Добре, тоді підписуйтесь на спонсорство.
Закохана в себе. Ну що, дівчата, красуні, напишіть в коментарі, що б з цього всього купили собі ви. А може, у вас щось вже є? І розкажіть, як воно вам в використанні кожного дня. Тому що мені всі три сподобались, кожні на свій бюджет, і вони всі реально працюють. Кожен знайде собі те, що йому треба найбільше.
І скажіть, чи сушить ваш масік бороду вашим Дайсоном?
Ми разом з Артемом дуже старалися вам показати все максимально детально, тому з вас лайк, підписка і до наступного відео. Па-па!